Nice.
Привіт всім та смачного! Сьогодні в нас в меню Sniper Elite п'ять, це суміш екшену та стелсу. Що це за страва? Давайте подивимося. Перший інгредієнт — це скіли. Скіли тут різноманітні, але самі цікаві, на мою думку, це фокус та Recovery Health. З Recovery Health тут все досить просто. Ви у разі отримання якогось пошкодження, але незначного, можете автоматом відрегенитись. А от з фокусом ви зможете дізнатись, хто є поряд, він підсвічує, якщо ви там в кущах, або навіть дозволяє непогано так вийти з кута і дати на характері тягла всім. Інші скіли просто розширюють вам можливість більше з собою носити різного озброєння у вигляді там мін, гранат, а також дають більше можливостей в плані стрільби. Трошки довше затримувати подих, трошки довше бігати. І все. Наступний інгредієнт нашої страви — це зброя. От тут вже більш цікавіше. Але не скрізь. Ми з собою можемо взяти пістолет, гвинтівку та автомат. З пістолетом тут все по класиці, нічого не вигадуємо, беремо те, що дають. Саме пістоль з глушником. На рахунок автомата я беру класику, але накидаю на неї приклад. Точність — наше все. Більше нічого не міняю, бо нам треба буде його все одно замінити на якийсь інший, бо куль то не вистачить. А от на рахунок гвинтівки тут куди більш все цікавіше, бо у нас є тюнінг, який дозволяє досить непогано тюнінгувати певні види зброї. Пістолет обойма патрон і все. Автомат обойма дуло, приклад. А от гвинтівка у нас тут і дула, і довжина. І також ми можемо мати глушник, приклад і оптичний, чудовий ікс вісім приціл. На мою думку, найкращий варіант — це брати гвинтівку з магазином. Дуже-дуже, щоб вона була тиха, але потім її модифікувати на убійність і ставити самий крутий патрон. За рахунок цього на середніх дистанціях нас не буде чутно, на дальніх теж. А от вблизу, да, ну, гвинтівка не для ближнього бою. Це ж е, <laughs> зовсім інше. Там вже використовується автомат. Але середні та дальні відстані це буде шикарно.
А от на рахунок інгредієнту геймплею та різних цікавих вибухових речей, тут все з цим в порядку. Це не перець, від якого можна збожеволіти, але теж вибухово небезпечно. У нас є міни, які можна закласти десь, гранати, які теж можна десь закласти, або генератори, інші підручні речі, з допомогою яких можна підняти тривогу, щоб вони всі прибігли в одне місце, або перевірити, чому генератор вимкнувся, і закласти там міну, тим самим прибравши декілька мобів. Да, ця гра трошки нагадує Хітмана. Хітмен був лисий, а в нас ні. Ну, мабуть, це в молодості цей хлопець. Да. Трошки різниця в віці, ну, непогано зберігся. І да, нема штрих-коду ззаду. Але по функціоналу такому у нас тут певні речі є. А тепер побалакаємо про інгредієнт під назвою місії. Тут вони всі плюс однакові. Виходите, знаходите якісь цілі і підриваєте, або вбиваєте чоліків. Все по шаблону, все по канону. Жаль, що тут немає якоїсь такої місії, що треба підгадати когось, знайти, потім почекати, поки він вийде звідти і підірвати, чи щось в цьому стилі. На жаль, ні. Тут все досить просто. Бачиш, вон там штука стоїть якась. Вон там кинь вибухівку і все. Воно далі саме вибухне. Інгредієнт мобів тут окрема історія. Бо вони живуть постійно своїм якимось життям. Наприклад, я зняв їхнього колегу, а він такий типу, ну окей, давайте без мене. Самі розберетесь, я піду собі там пограю, займусь іншими справами. Ну, коротше. А буває таке, що просто-напросто ти йшов повз нього, не замітив його, він тебе в теорії не повинен був би замітити, бо між вами стіна. Але він такий, точно, я тебе побачив, і вмикаю тривогу, і мій інвіз пішов по одному місцю, як і надія, що мій канал взлетить. А от інгредієнт будівництва левелів, або level design, або як ви хочете, level build називайте. Коротше, Мене все тут ок, все влаштовує. Окрім нюансу, що я просто іноді не можу прострілювати певні об'єкти. Наприклад, пуляю я через кущі. Так класно і красиво по мобам, але ні. Я не можу прострелити скрізь кущі. Ну, отак от. Кущі кули не пробивні. Я не знаю, що туди в землю сипали, що таке трапилось. Але така реальність. А от на рахунок інгредієнту, який є і фішкою цієї гри, ну да, прикольно. По початку класно, що ти коли пуляєш ворога, куля пролітає скрізь нього, і там різні речі відбуваються. Спочатку прикольно, два рівня, а далі ти такий, типу, береш і просто вимикаєш, бо вже набридає, анімація довго відбувається, і вже не той шарм. Просто набридає. Воно однотипно. Так, і що ж у нас тут за ігрова страва вийшла? Це у нас сеттінг Другої світової війни, де можна по сюжету щось бумкать, тюнить зброю, проходить лінійні квести, і є які там другорядні, але вони по факту нудні, що капець. І самому придумати, як зробити бум на мапі, що більш цікавіше. В цілому іншому, гра без яких-то неймовірних, крутих твістів, від яких, боже, там голову зриває. Ні, такого тут нема. А в цілому іншому, все по шаблону, нічого новенького. Яку оцінку я поставив би? сім з плюсом. Це, я думаю, справедливо. Дякую, що подивились відео. Буду вдячний за підписку та лайк, також за коментар. І нагадую, що я також роблю стріми. Підписуйтесь, у мене тут трошечки весело.